Як би мені хотілось, мамо, Щоб на очах не було сліз, Але життя враз пеклом стало, Бо ворог в Україну вліз. Вмить очі мами посивіли, У погляді не видно дна, Чекає звісточки, що цілий, Але когось вже кутає земля. Під обстрілом обід готує, Під свист ракет збирає амулет І подумки мене гартує, Щоб міцно правив кулемет. Пригадує, як біг маленьким, Як ніс на свято квіточки, І як пекло не раз серденько, Ростуть швиденько діточки. Тепер сини й доньки України в боях виборюють наш мир та повертаються щоднини, веде їх Стіксом поводир. І сліз вже ріки поспливало, молитв незлічені рядки. Пошарпаній війні все мало, та мами бачать крізь світи.